Всім привіт! Мене звати Катерина і я вас вітаю на каналі Заміські Будні. Сьогодні покажу вам свою полуничку і зберемо перший врожай редиски.
Також хочу сьогодні тут розкрити цей парничок та трохи прополоти. Тут в мене редисочка посаджена, все покажу. І тут треба прибрати, це в мене полуничка та суничка тут посаджені. Треба все розкрити. Я ще не розкривала, тому не знаю, що тут буде робитися. Ось так. Все пообрізати, все зайве розкрити. І треба цю грядочку прополоти, бо в мене ось тут є трішечки бурячка раннього. Треба його прополоти. Ну і до кінця теж дополоти цю грядку, щоб вона не стояла заросша.
Ну а тут вже я приступаю до розкриття своєї редиски. А зараз швиденько все розкрию та покажу, як вона в мене виглядає.
Тут кріпчик, салатики різні. Ось, так виглядає моя редисочка. А це я вже думала пропала. Це в мене відходить хризантема мультифлора. Який вже колір не пам'ятаю, бо в мене було два кольори. Тут теж десь, ось тут була, пропала. А це тільки починає відходити. Ось. То я ж задоволена. Ось така редисочка, там далі теж кропчик посаджений.
Ну і, звичайно, тепер це все треба прополоти, підпушити. До речі, відео я знімаю 19 квітня. Ось, і далі вже покажу, яка в мене редисочка на 25 квітня.
Сьогодні 25 квітня і ось такий вже врожай буду збирати. Це вже буде перший салат. А також ще салатика трошки нарву різного та кропчику. Буду робити свій перший весняний салат.
І тепер вже час приступати до суниці і полуниці. Все те саме. Спочатку її вкриваю, потім прополюю і все вам покажу, як я роблю.
Так ось показую, що тут в мене суничка. Вона ось вже починає квітнути. Це треба все прибирати, обрізати. Вона посаджена десь 2 роки назад, в позаминулому році, точніше. І так же саме полуничка ця, бачите, все квітне.
Все треба зараз прибирати буду. А ось з цієї, мені здається, що нічого не буде. Бо трошки почерніло. І ця так само. От. А тут я минулої восени саджала молоденьку. Тут майже нічого не прижилося. Де-інде є щось. Ну нічого. Значить, в цьому році посаджу. Була дуже велика засуха, посуха, і воно нічого не росло.
Трошки покажу, як я чищу полуничку, прибираю все зайве листя сухе, та в принципі і все. До речі, я її ще підживила нітроамофоскою, але вже на відео це не знімала.
Ось у такому камінні намагаюсь щось садити. Тут у попередніх власників був якийсь сарайчик. Ми його не застали, але скло і сміття з камінням та цеглою ми застали. Ось так виглядають мої помідорчики. Вони досить непогано пережили ті холода, які були. Деякі ще продовжують сходити, деякі вже дуже гарненькі. А деякі ще починають тільки всходити. А насіння в мене було своє домашнє, ось, і воно вже, в принципі, стареньке, але ще більш-менш гарно зійшло. А от капусту я не наклеїла на туалетний папір, просто так розсипала, щоб зекономити час. І ось бачите, який результат. Майже нічого не зійшло. Більше так робити не буду. А це я з донечкою восени посадила каштани. Просто так закопала їх, де і все. Виросте, то виросте. А вони взяли і виросли. Я дуже здивована цьому.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі у нових відео.